Radio U A Chicago.
Українські телеканали розглядають можливість змінити формат телемарафону «Єдині новини». Про це розповів виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики. За його словами, телемарафон досяг своєї головної мети, а саме донесення необхідної важливої оперативної інформації щодо подій в країні на першому етапі війни. Рухаємося далі. На цьому зміни не закінчуються. Офіс президента пропонує спростити бронювання від мобілізації для чоловіків з високими зарплатами. Зараз бронювання співробітників від мобілізації можуть лише ті підприємства, що мають статус критично важливих. Нових критерій, що зараз розглядається, це обсяг сплачених до бюджету податків на доходи фізичних осіб з офіційної зарплати чи доходу. Наразі розглядається можливість автоматичного бронювання від мобілізації у разі, якщо фізособи сплачують не менше шести тисяч гривень на місяць. Це відповідає окладу на рівні тридцяти трьох тисяч чотириста гривень окладу. Ну і трішки про мобілізацію згадаю. Законопроєкт про мобілізацію буде змінений перед голосуванням, повідомляє Євгенія Кравчук. Народна депутатка заявила, що цього тижня велика міжвідомча робоча група почне працювати над компромісним варіантом. Все має бути в розум... зрозумілий та справедливий спосіб. Отож, триматимемо руку на пульсі і повідомлятимемо про все актуальне, проте не забуваємо і про минуле. Ну а зараз перенесемося туди, у минуле нашої країни, і згадаємо дві тисячі чотирнадцятий, вісімнадцятий та дев'ятнадцятий роки. В Офісі генпрокурора розповіли, що відбувається в судах зі справами про розгін Майдану. Керівник департаменту Майдану Офісу генпрокурора Олексій Донський зауважив, що судами закрито п'ять судових справ відносно шести осіб саме щодо подій тридцятого листопада. Водночас по тому ж тридцятого листопада є сім обвинувальних вироків відносно дев'яти осіб. Лише упродовж двадцять третього року по подіях тридцятого листопада винесло обвинувальні вироки по засуджених семи працівників підрозділу «Беркут» у справах, обвинувальні акти у яких скеровано до суду в минулі роки. НАБУ і САП скерували до суду також другий епізод справи «Роттердам Плюс». Йдеться про обвинувальний акт щодо чотирнадцяти осіб, які причетні до запровадження та застосування формули, внаслідок чого споживчі електроенергії протягом вісімнадцятих-дев'ятнадцятих років переплатили понад двадцять мільярдів гривень. Продовження щодо «Роттердам Плюс» було відкрито в березні сімнадцятого року. В серпні дев'ятнадцятого детективами НАБУ повідомили про підозру шести особам, зокрема колишньому голові Дмитру Вовку. Світ чекає, він не спить, але забігаючи наперед, бачимо, що ще політична паутина не прокинулася чи не відійшла від нового року. Отож, близько тридцяти, близько трьох тисяч вантажівок стоять у чергах через блокаду польсько-українського кордону.
Зокрема, перекритий рух біля пунктів пропуску Рава-Руська, Гребенне, Краківець, Корчова, Яготин і Дорогуськ. На інших ділянках кордону рух для вантажівок не блок-, не блокується, однак через дії на території Польщі водії та перевізники шукають альтернативні маршрути, що призводить до збільшення руху вантажівок за іншими напрямками, як результат до збільшення черг. Ну а тепер до моря. Там теж не до позитиву. Туреччина заявила, що не пропустить у Чорне море два британські тральники, надані Україні. Згідно з повідомленням управління комунікацій президента Туреччини, держава-член НАТО не дозволить суднам використовувати протоки Босфор і Дарданели доти, доки триває війна в Україні. Коли Росія розпочала вторгнення в Україну у двадцять другому році, Туреччина застосувала конвенцію Монтре тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, фактично заблокувавши прохід військових кораблів для обох сторін. Отож, шукаємо альтернативи. Велика Британія та інші країни Є С працюють над механізмом гаранту допомоги Україні у перемозі у війні без допомоги США, повідомляють The Times. Британські міністри намагаються наростити виборчі потужності по всьому континенту, щоб відправляти зброю Україні та стримувати Росію щонайменше ще на рік. Видання також пише, що керівництво британської розвідки вважає, що Україна не зможе виграти двадцять двадцять четвертого року, оскільки ми не маємо ні живої сили, ні зброї для прориву. Ну а тепер до Близького Сходу. Напевне, не секрет для усіх, що там Новий рік відзначають пізніше, і дивлячись на новини, які лунають з цих країн, воно і не дивно, адже Кім Чен Ин та Сі Цзіньпін ще не налаштовані до нового календаря. Отож, Кім Чен Ин наказав військовим бути готовими знищити США і Південну Корею нищівним ударом, якщо ті спровокують конфлікт. Ось тож, цитую: якщо противники обиратимуть антиреспубліканську військову конфронтацію, то слід без найменшого ви-, ви-, вагання завдати нищівного удару і повністю знищити столиці ворога і зграю військових гангстерів, пускаючи в хід весь арсенал надпотужних засобів, сказав Кім Чен Ин на зустрічі з військовими. А Сі Цзіньпін у новорічному зверненні натякнув на захоплення Тайваню, повідомляють у Reuters. Воз'єднання батьківщини є історичною неминучістю. Співвітчизники по обидва боки Тайванської протоки повинні взятися за руки і розділити велику славу національного відродження, йдеться у зверненні китайського лідера. Втім, в офіційному англійському перекладі було написано «всі китайці» замість співвітчизники. Ну і закінчить мій антирейтинг новин новина про БРІКС. Єгипет, Іран, Саудівська Аравія, ОЕ та Ефіопія офіційно приєдналися до БРІКС. Про плани приєднання цих країн до геополітичного блоку стало відомо ще в серпні дві тисячі двадцять третього року під час засідання саміту об'єднання у ПАР. Раніше до об'єднання входили лише Бразилія, Індія, Китай, ПАР та Росія. До речі, у дві тисячі двадцять четвертому році саме Російська Федерація буде головувати у БРІКС.
Radio U A Chicago.